Добрий день, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Земельна комісія в кількості трьох членів комісії, голова і два члени. На порядку денному дев'ятнадцять питань. Крім членів комісії присутні секретар міської ради Мамчур Сергій Миколайович та спеціаліст земельного відділу Казмірук Наталя Павлівна. Комісію розпочати сьогодні і закінчити сьогодні. Скандальних питань немає. Якісь питання, пропозиції, зауваження прошу в процесі роботи задавати. Думаю, що комісія буде плідною. Будемо розпочинати. Будь ласка, Лариса.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки площею нуль кома нуль шість чотирнадцять для будівництва і обслуговування житлового будинку, місто Почаїв, вулиця Марка Вовчка, п'ятнадцять, Камінській Любові Василівні.
На голосування, хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою е, площею нуль кома десять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, місто Почаїв, вулиця Грушевського, двадцять один, Харчишину Андрію Федоровичу.
На голосування, хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації із землеустрою площею е, нуль кома десять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, Почаїв, вулиця Дачна, двадцять, Градишин Іраїді Михайлівні.
На голосування, хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою площею нуль двадцять га для ведення особистого селянського господарства Почаїв, вулиця Дачна, Градишин Іраїді Михайлівні.
На голосування, хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею нуль кома нуль нуль вісімдесят п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, місто Почаїв, вулиця Радивилівська, дев'ятнадцять, Бедринській Юлії Василівні.
На голосування, хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею нуль кома нуль чотири тридцять вісім для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, місто Почаїв, Шевченка, двадцять дев'ять Д, Сімчук Ганні Володимирівні.
На голосування, хто за? Одноголосно дякую.
Надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності площею нуль кома нуль нуль тридцять п'ять для будівництва і обслуговування будівель торгівлі Почаїв, площа Шевченка Тараса три Є, Скальській Ірині Іванівні.
На голосування, хто за? Одноголосно дякую.
Е, Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою у зв'язку із зміною конфігурації меж земельної ділянки площею нуль кома нуль вісім для будівництва і обслуговування житлового будинку Почаїв, Чумацька, шістдесят вісім, Гладуну Сергію Васильовичу.
Так. Це воно було переправа власність, ні?
Там при приватизації сусідньої ділянки було виявлено, що в нього недобре лежить земельна ділянка по її використанню.
Накладено.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою у зв'язку із зміною конфігурації меж земельної ділянки площею нуль десять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, Почаїв, вулиця Галицька, вісім.
Алло? Чуєш, дві-три хвилини, добре, бо, бо комісія, ага. Дві-три дві хвилини, добре, добре.
То кому?
Це те, що вона купила будинок, і в попереднього власника земельна ділянка була не приватизована, вона сформована.
Угу.
І виявили так само некоректне використання земельної ділянки, так як вона лежить.
Тут треба дописати, що по вулиці, по, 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 по якійсь...
Галицька, вісім, але...
Там Галицька вісім. Вони зараз змінять конфігурацію, і тоді вона буде її приватизовувати.
А на кого ми людина, якась фамі...
На кого?
нема прізвища? Нікітюк Ірина Валеріївна. Вулиця Галицька, в кого вона купила там? Бас Лілія Петрівна. Вона в когось купила ту земельну ділянку?
Так, вона купила,
Я не бачу договору купівлі-продажу.
вона купила житловий будинок.
Угу.
Там та ділянка не сформована, була сформована, але не приватизована.
Я не бачу тут договір купівлі-продажу, від кого воно право власності переходить до нього. На, на, на тій вулиці. Ви як приймали документи, воно було там чи не було його? Воно подавало вам чи не подавало?
Не доложили, просто його туди.
Не доложили, воно є, так? Угу. То доложити. На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо е, встановлення меж земельної ділянки у зв'язку із зміною конфігурації меж земельної ділянки площею чотири кома п'ятдесят два двадцять один для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком Почаїв, Промислова п'ять.
На голосування. Ну, для маленького ми давали минулий раз дозвіл на е, поділ. Там вийшла накладка, треба дати ще дозвіл на зміну конфігурації. На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою орієнтовною площею нуль кома нуль нуль двадцять для будівництва та обслуговування будівель кредитно-фінансових установ Почаїв, площа Тараса Шевченка, А Т К Б «Приватбанк». Це було, так?
Мобільний. Ну, допроти стоїть ларочок.
Ну.
Там сформ... е, не сформована земельна ділянка, немає кадастрового номера, але вони його беруть в оренду. Є оренда. Договір оренди там доложений, але нема кадастровий номер.
На договір оренди має бути сформована земельна ділянка. На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою розміром один вісімдесят в умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Марик Ларисі Богданівні. Попаївці. Так?
То воно вже який раз проходить.
Вона вже пару разів подає ті документи, та людина. І щось. В неї нема сертифікату.
То як вона той пай собі взяла? Вона думала, я собі рішила без сертифікату.
Є в земельній книзі, коли розпаювання йшло, є підпис, є підпис власника, а вона хоче успадкувати. Ну, то вона що, хоче успадкувати підпис, чи що вона хоче успадкувати?
Ну, того сертифіката немає.
А чому його немає? Де він той сертифікат? Ну, то хай візьме, хай візьме дублікат поділить.
Ну, то є, є ж, є ж, то ж їх два було. Один лишався в цьому, а другий на руки видавався.
Ну, немає.
Обидвох нема.
Обидвох нема.
Так.
То може їх і не було.
Ну там керуємося довідкою, що видали, що вони надавали.
Що я знаю? Чому вони сертифікат не видадуть? Чому вони не видають довідку, а не сертифікат? Ну, якщо вони видають довідку, чого вони? Тут і чітко пише, враховуючи вище сертифікат на право на земельну ділянку пай були в одному примірнику. Чому в одному примірнику? І видані громадянам, про що свідчить підпис власника сертифікату.
А власник де?
Помер.
Помер трошки.
Ну. І номер сертифікату є, і все є, а, а сертифікату немає.
А по базі пробити його не можна, не можна той номер?
А там до тринадцятого року там, що, що там, нова база.
А, ну, ну да, ну да.
Ну, хай, хай сесія рішає, хто за. Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою е, площею нуль двадцять п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Комарин, вулиця Зарічна, сто сорок вісім, Медведю Володимиру Олексійовичу.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на витребувані земельні частки паї на території Почаївської міської територіальної громади ТОВ «Бриківське».
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою площею нуль двадцять п'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Лідихів, вулиця Лесі Українки, двадцять, Остапчук Антоніні Миколаївні.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою площею нуль кома нуль шість шістдесят три, площею нуль кома шістнадцять двадцять дев'ять, площею нуль десять двадцять три, площею п'ятнадцять вісімдесят п'ять для ведення особистого селянського господарства Лідихів Остапчуку Володимиру Васильовичу.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про припинення договору оренди землі та договору оренди водного об'єкта від восьмого десятого дві тисячі двадцятого року ФОП Глуху Володимиру Петровичу.
А що то таке?
Старі стави.
Ста, ставок, стави.
А.
І він продав дві, не дві земельних ділянки, він продав два об'єкта нерухомості, це дамби.
Дві земельні ділянки паї.
Він продав і вже він не має на них відношення ніякого і мусять договір оренди заключити з нами нові власники даних об'єктів нерухомості, щоб було згідно чинного законодавства.
Власники. То,
Вони власники об'єктів нерухомості, дамби переливи, і вони мають орендувати вже на землю. Не ми, не Глух, а ці от нові люди, які купили.
Це, напевно, наступний.
На голосування. Одноголосно дякую.
Про укладення договору оренди земельних ділянок водного фонду ТОВ «Рибна гавань». Тут, напевно, ці, так?
то певно, ті, ті хлопці, що.
Ні, це, дивіться,
Ні?
Це рибна гавань.
було, була людина, ФОП.
Угу.
Вона мала власності дамби.
Вона, як ФОП, продає дамби другій людині половину. А другу половину лишає собі, але вона просто була ФОП, а зараз вона Рибна гавань.
ТОВ.
Назвав свою фірму Рибна гавань. І знову ж таки має заключити договір з нами, договір оренди, вже як Рибна гавань, вже не ФОП Глух, а вже як Рибна гавань, розумієте?
ТОВ.
Ну.
Товариство.
Через то він просить, от, подали документи, щоб розірвати договір оренди з ФОП Глух, продає і просить вже...
То, певно, на счет е, податків.
Так, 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 по податкам, да, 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 да.
Ну, по, з податками, за зв'язку з податками.
Хоча вони платили, там проблеми не було.
Так?
Вони платили і за землю в оренду, і за водні е, об'єкти в оренду вони платили. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую. Всі питання, які...
А ще одне, ще одне.
Ні, ще одне, ще одне про укладення.
Яке?
Дев'ятнадцяте.
Побережно.
А, по побережжю, так. Да. Я прикрив собі побережно, та й все.
Ну.
Будь ласка.
Про укладення договору оренди земельних ділянок водного фонду Побережній Олені Михайлівні.
Це та людина, яка купила об'єкти нерухомості і просить заключити з нею оренду на водні об'єкти і на земельні ділянки, під якими лежать водні об'єкти. Зараз Григорій Михайлович, щоб взяти в оренду е, ставок, треба спочатку взяти землю, а потім взяти ще воду. То згідно чинного законодавства.
Понятно.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую. Тепер всі питання вичерпано. Скарги, пропозиції, зауваження, будь ласка, давайте, якщо маєте. Як не маєте, то дякую вам за плідну працю. Дякую вам, що прийшли, що знайшли час.
В мене пропозиція така, перепрошую вас, перебиваю. В мене пропозиція така, е, хочу бачити вас на сесії. Бо зараз малини, зараз відпуска, зараз таке.
Е,
Прийдіть, будь ласка, на сесію, там
дякую за запрошення. Я думаю, як будемо живі, здорові, обов'язково ми прийдемо на
То п'ятниця, да? То п'ятниця.
в п'ятницю на десяту годину.
сесію, віддамо свій голос за правильні питання.
Будемо. Будемо. Так.
Ще раз вам дякую. До побачення.
Хочу сказати, що підготовлено, і ми, напевно,